Шановні колеги, на пленарне засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання з тридцяти восьми депутатів прибуло двадцять три депутата. Відсутність поважних причин – п'ятнадцять депутатів. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія може розглядати і приймати рішення згідно з порядком денним. Дозвольте пленарне засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, в знак глибокої шани всім тим, хто поклав життя на вівтар свободи і незалежності нашої держави під час війни з російськими окупантами, оголошую хвилину мовчання.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, прошу секретаря депутатів міської ради Кучму Світлану Борисівну, Алішевську Наталію Вікторівну і лічильну комісію депутатів міської ради Білоус Ярославу Валерівну. Галина Феліксівна відсутня, я думаю, що Ярослава і Наташа справляться. Не буде інших пропозицій. Да. І Самичка Наталія Анатоліївна зайняти місця та приступити до своїх обов'язків. Шановні колеги, пропонується затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання п'ятдесят сьомої чергової сесії міської ради. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За двадцять чотири Рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питання, включеного до порядку денного. Перше питання – внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Доповідач Сергій Миколайович Шугуров, начальник фінуправління. Євгеній Михайлович довів до вас всіх, є які пропозиції, зауваження, є необхідність заслуховувати Сергія Миколайовича? Да. Євгеній Михайлович, ми ж його включимо зараз і президент. Да. Шановні колеги, враховуючи рекомендації спільної комісії бюджету, беремо за основу, ставимо на голосування.
За двадцять чотири Рішення прийнято.
Шановні колеги, ставимо на голосування за доповнення.
За двадцять чотири. Рішення прийнято.
Шановні колеги, ставимо на голосування за проект рішення в цілому.
За дев'ятнадцять, проти один, утрималось двоє, не голосувало двоє. Рішення відхилено.
Будь ласка, тоді. Давайте переголосуємо. Ставимо на переголосування. Юр, треба подивитися, тому що таке, як мене то. Да. Да. Да, ставимо на голосування в цілому ще раз. Ну, будемо враховувати, що ми за повернення повернулися. За повернення тепер будемо ставити на голосування в цілому. Це за, за переголосування, тепер ставимо на голосування в цілому. двадцять один.
За повернення двадцять три.
один.
Ні, двадцять один було, там двоє не голосувало, да?
двадцять один, двадцять один.
Троє не голосувало. А, чи утрималось? В цілому, да.
Да, да, тепер переголосуємо ще раз в цілому. Ставимо на голосування за проект рішення в цілому.
За двадцять, утрималось троє, не голосував один. Рішення прийнято.
Дякую. Да, будь ласка.
Це не до цього питання, але питання стосується наповнення бюджету на наступний рік. Зараз е, підприємцям всім в місті почали приходити листи про те, що змінюється тарифна ставка по, оц- е, по процентна ставка по оплаті за оренду землі. І підприємцям приходять від комунального відділу листи, в яких указано зібрати певну кількість документів і принести їх знову в комунальний відділ для того, щоб платити іншу суму в двадцять четвертому році. У мене прохання і питання до відділу комунальної власності. Там указано, що кожен підприємець, окрім своїх документів, е, витяги із реєстрів і так далі, повинен принести ще із ЦНАПу е, документ про оцінку. Правильно, Олексій, я кажу? Ну, справа в тому, що у мене питання таке. Я говорив з багатьма підприємцями, вони вже в цьому році цю процедуру робили. Деякі довго ходили, носили, збирали документи, приносили. І їх заставляють на наступний рік робити те ж саме. Вони вже половину кажуть, що вони не прийдуть. Кажуть, хай е, комунальний відділ може спуститися сам перший, на перший поверх і в ЦНАПі взяти оцінку землі. І просто вже пришліть листи підприємцям не про те, що там треба піти зібрати документи, а пришліть їм уже конкретно, скільки їм потрібно платити.
З- Із ставками вже.
Бо люди просто, ці підприємці, не прийдуть і будуть платити по старим документам. Навіщо це все так ускладнювати, я не розумію. Добре, а навіщо вони збирали ці всі документи в двадцять третьому році, а тепер будуть на двадцять четвертий рік? Чому не прислати їм документ конкретно вже з оцінками і щоб вони просто платили по новим тарифам?
Індивідуально з кожною особою працюємо. Індивідуально з кожною особою працюємо. З кожною.
З кожною. А навіщо ж ці листи присилаєте з проханням зібрати документи? Пришліть їм листа, де указана буде сума конкретна, яку їм потрібно вже платити в наступному році. Бо ну, людина, підприємець каже, я тільки зібрав, приніс, і тут мене знову заставляють йти збирати ці ж самі документи на наступний рік. Я не буду йти. І все. Ну, логічно, можна розіслати такі листи підприємцям? Уже сума, яку вони будуть, мають платити, щоб вони знали.
Ну,
Сума, реквізити і все, а не прохання зберіть документи, прийдіть десять разів до нас во всі кабінети і будете потім платити по новому тарифу. Дякую.
будь ласка. Я його вчора розписав. Шановні колеги, питання порядку денного пленарного засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради розглянуті. Які є пропозиції, зауваження? На цьому п'ятдесят сьома чергова сесія вважається закритою.
Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, всім гарного та мирного вечора.